Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Унаслідок ворожої атаки дронів «Камікадзе» на Одеську область загинули двоє людей, ще троє постраждали. Бойова робота зі знищення шахедів тривала сім годин. Сили протиповітряної оборони знищили сімнадцять безпілотників, з них вісім над Одещиною.
В Одеському регіоні ворог зосередився на атаці обласного центру. Сили протиповітряної оборони відпрацювали всі ворожі цілі. Уламки збитих дронів упали на незаселену новобудову. Також збитий у повітрі безпілотник упав на дачні будинки в передмісті. Спалахнула пожежа. Внаслідок атаки на місці загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Пізніше в лікарні помер ще один мирний житель, який дістав важкі травми. Ще троє людей поранені. сімнадцятирічному підлітку надають допомогу в лікарні. Ще двох постраждалих чоловіка і жінку відпустили додому на амбулаторне лікування. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі сто п'ятдесят квадратних метрів, повідомили в обласній Де Ес Ен Ес. На місці події психологи надавали допомогу місцевим жителям. Загалом від одеських рятувальників залучали вісім одиниць техніки та тридцять сім людей особового складу. За фактом нічного повітряного удару по Одесі прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення законів і звичаїв війни.
Четверо людей загинуло і чотирнадцять отримали поранення. Минулої доби Херсонщина пережила одну з наймасовіших атак російської армії. Метою були об'єкти інфраструктури та місця скупчення людей. Окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, авіації, Б П Л А, нанесли і ракетний удар. Значно постраждали як житлові будинки, так і об'єкти критичної інфраструктури. Є жертви серед поліцейських і мирного населення.
У Нікольському внаслідок ворожого артилерійського обстрілу снаряд влучив у житловий будинок, де загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Того ж дня село зазнало повторної атаки, що призвело до загибелі сімдесятирічного місцевого жителя. У Херсоні вибухи лунали цілодобово. Ворог гатив по всіх районах міста. Перебувати на вулицях було вкрай небезпечно. Ввечері російські військові нанесли комбінований обстріл по території залізничного вокзалу. На той час там перебувало більше ніж сто сорок пасажирів, які чекали посадки на потяг. Завдяки злагодженим діям пасажирів швидко відвели в укриття. На жаль, унаслідок обстрілу загинув двадцятидев'ятирічний співробітник поліції. Ще двоє дістали поранення. Також поранені двоє цивільних. Пошкоджено приміщення залізничного вокзалу, вагони поїзда, три приватні будинки, територію бази, магазин і готель. По Чорнобаївці армія Ер Еф завдала удару трьома ракетами. Унаслідок потужних вибухів пошкоджено будівлю навчального закладу та житлові будинки. Поранено четверо мирних мешканців, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Загалом уночі зафіксовано пуски сорока шести дронів по Україні, які атакували хвилями в різний час з інтервалом п'ятнадцять хвилин. Протиповітряна оборона працювала в Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій, Запорізькій, Хмельницькій та Кіровоградській областях.
Упродовж дня двадцять сьомого грудня відбувалося відновлення водопостачання у Київському та Хаджибейському районах міста. Тимчасові складнощі виникли у зв'язку з аварією на електромережах, що живлять один із об'єктів водоканалу. Проте міськими службами було організовано підвіз технічної води автоцистернами. Наші кореспонденти виїхали поспілкуватися із одеситами щодо поточної ситуації.
Труднощі з водопостачанням торкнулися споживачів Київського та Хаджибейського районів міста, а також селищ Лиманка, Червоний Хутір і прилеглих житлових масивів. Деякі мешканці Приморського району відчули зниження тиску води. За інформацією Інфоксводоканалу, під час проведення земляних робіт для прокладання електромереж однією з приватних будівельно-монтажних компаній було пошкоджено основний та резервний кабелі електропостачання до об'єкту водоканалу, що живить Київський і Хаджибейський райони міста. Бригади енергетиків працювали всю ніч, але виявилося, що пошкодження електромереж водоканалу більш масштабні. Щоб забезпечити містян водою, зранку організовано її підвіз автоцистернами.
Городские дороги развозят воду.
Да, да, выручаем людей.
Подходили?
Да. Вот только что бабка ушла.
Много было? Ага. А во сколько вы здесь были?
Я знаю, часиков восемь уже были, да.
Много людей было?
Да, да, будем стоять. Вот люди приходят, спрашивают, мы им набираем, помогаем.
А какая вода?
Э, но техническое.
Как только, так и выезжаем. Вот. Ну, вдруг несчастье где-то, мало чего. Это сейчас же в городе, видите как. А так вообще нормально.
Автоцистерна ЗІЛ максимум вміщує шість тисяч літрів води. І зранку біля неї спостерігався ажіотаж. З обіду у містян поступово почало відновлюватися водопостачання, тож і біля бювету на Космонавтів черг вже не було. Бюветні комплекси завжди виручають у таких випадках, і вода доброї якості, відзначають містяни.
Сколько не было воды?
А, со вчерашнего вечера.
Всю ночь и только дали, да, получается?
Да, только что дали.
И не было запасов дома воды?
Не было вообще, как назло. Обычно всегда много баклашек, а сейчас вообще не было.
Вчера нам сказали на Инфокс водоканале, что где-то отключили свет, из-за этого не было воды у нас. А у нас была куча запасов, и мы пережили час этот.
Для забезпечення належного тиску водопостачання у багатоповерхових будинках працюють підкачувальні насосні станції. Також враховується час на заповнення резервуарів для води, які можуть бути у таких будівлях. Якщо вода тривалий час не з'являється, необхідно звернутися до балансоутримувача внутрішньобудинкових мереж, тобто до Ж К С, О С Б Б або керуючої компанії, і уточнити, чи надходить вода на точці підключення вашого будинку.
чотириста мільйонів гривень вартує будівництво нового водопроводу у Приморському районі. Адже неможливо не помітити, як перекопані Французький бульвар, вулиці Академічна, Говорова, Зоопаркова створюють проблеми мешканцям цього великого району. Фахівці кажуть, що це надовго і закінчення всіх робіт заплановано на весну.
Ми на вулиці Академічній. Вже вдень тут спостерігається величезний затор. Аби його об'їхати, деякі водії вирішують виїжджати на трамвайні колії.
Проєкт будівництва водопроводу був створений ще у дві тисячі вісімнадцятому році, адже цей район міста, забудований житловими комплексами, створював навантаження на наявні мережі. Нагадаємо, що багатоповерхівки у масовій кількості з'явилися в Аркадії та на Французькому бульварі за каденції мерів Гурвіца і Костусєва. Дозволи на будівництво багатоповерхівок у цьому раніше затишному районі адміністрації Гурвіца і Костусєва видавали обраним забудовникам практично пачками. І як тепер стає очевидним, без урахування пропускної спроможності комунікації дорожнього полотна. Сьогодні незручностей не поменшало. Прокладання нових труб так само потребує часу і серйозних розкопок, зокрема й дорожніх артерій. Загальна протяжність нового водопроводу складе шість з половиною кілометрів. Його вартість – чотириста мільйонів гривень. Проєкт фінансується переважно зі столиці. Масштабне прокладання труб вдалося розпочати втілювати у життя завдяки тому, що місто отримало субвенцію з державного бюджету у розмірі триста сорок мільйонів гривень.
Всієї суми фінансування у нас немає, тому у поточному році ми зможемо виконати основні види робіт, це прокласти трубопроводи, а вже в наступному році плануємо завершити роботи. Це будуть локальні позиції по встановленню камер переключень, колодязів, ну і таке інше.
Контролює роботи управління капітального будівництва, а виконують на різних ділянках різні підрядники. На вулиці Говорова ми поспілкувалися з представником підрядних робіт. Розповідає, новий водопровід здійснюють методом безтраншейної прокладки, а стосовно термінів говорять наступне.
Когда закончите? Ну, примерно.
<laughs> Тут целая трасса, это ж не мы одни работаем. По идее, до Нового, до Нового года только прокладку.
Только прокладку. То есть до, до весны все остальное.
Да.
На вулицях, де прокладається новий водопровід, спостерігається ускладнення руху і періодичні затори. Місцеві мешканці та одесити, які працюють у цьому районі, дивуються, чому різні підрядники, які виконують роботи, практично одночасно перекопали всі навколишні вулиці, практично заблокувавши їх. Зокрема, це торкається найбільш переритих – Говорова, Академічної, Французького бульвару і закритої Зоопаркової.
Схема організації дорожнього руху була погоджена з Національною поліцією. На тих локаціях, де, скажімо так, найгірший стан, це вулиця Академічна, М, там е, є регулювання, е, а там, де е, більш-менш стабільна ситуація, там працюють світлофори і, е, скажімо так, е, немає там потреби ставити регулювання додаткове.
В день зйомок регулювальників на Академічній побачити не вдалося. Водії не задоволені, що їх залишили сам на сам із труднощами пересування на такій великій ділянці, де і за нормальних часів завжди серйозне завантаження. Іноді доводиться порушувати правила і тим самим наражатися на небезпеку.
Это просто ужасно. Где жить здесь? Просто нереально перед Новым годом устроить. Надо регулировщика поставить. Я стояла, регулировала, просто пропускала людей.
В управлінні капітального будівництва обіцяють відновити дорожнє покриття на вулицях, яке зачепило будівництво водопроводу на початку вже наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Що стосується Французького бульвару, то тут, кажуть чиновники, за збереження демонтованої бруківки, яка має історичне значення, несуть відповідальність підрядні організації.
З дві тисячі двадцять четвертого року поступово розпочнеться процес зміни правил в'їзду до країн Європейського Союзу для громадян шістдесяти країн світу, серед яких і українці. Бажаючим в'їхати до Є С доведеться отримати спеціальний дозвіл та сплатити сім євро. Коли саме запрацюють нововведення, коментують експерти.
З дві тисячі двадцять четвертого року розпочинається процес запровадження так званого дозволу ETIAS для подальших подорожей до тридцяти країн Європи. Він додається до паспорта мандрівника і буде дійсний протягом трьох років. Наразі громадяни країн, з якими Є С має безвізовий режим, мають право в'їжджати в регіон лише на підставі біометричного паспорту. А дозвіл ETIAS зможе дозволити вам відвідувати країни Є С на дев'яносто днів протягом ста вісімдесятиденного періоду.
Якщо говорити про систему авторизації безвізових подорожей ETIAS, то її переносять уже, переносили вже декілька разів за останні кілька років, і останній, передостанній термін введення її в дію був початок дві тисячі двадцять четвертого року, але минулої осені, в жовтні, Європейська комісія ухвалила рішення перенести її іще раз, і зараз вона має почати діяти аж в середині дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зареєструватися для отримання дозволу ETIAS можна буде онлайн. Українцям потрібно буде надати біометричний закордонний паспорт та заповнити дані анкети.
Потрібно буде розказати, де ви працюєте, де ви живете, чи були у вас в вашій особистій історії раніше депортації з Європейського Союзу, перевищення терміну перебування, порушення правил порушення міграційних правил і так далі. Але навіть якщо це у вас було, це не означає, що ви автоматично отримаєте відмову у в'їзді, тобто, знову ж таки, дуже сильно перейматися про це не варто.
Для отримання трирічного дозволу на в'їзд до Є С громадянам необхідно буде сплатити реєстраційний збір у розмірі семи євро.
Потрібно буде заповнити в електронному вигляді спеціальну анкету, дати відповідь на певну кількість питань, ввести туди серію номер свого закордонного паспорта і сплатити одноразовий збір в сумі сім євро. Деякі категорії людей, неповнолітні, люди старше сімдесяти років, будуть від цього збору звільнені.
За словами експерта, під час первинного перетину кордону в рамках цієї системи може бути доданий ще один етап – зняття відбитків пальців.
Це не буде там так, як в старому кіно, там, вимазувати якимось спеціальним матеріалом, електронний сканер. Дуже швидко, дуже просто, але швидше за все це буде.
Коли нові правила будуть затверджені, ETIAS має бути виданий не пізніше, ніж за дев'яносто шість годин до запланованого перетину кордону з Європейським Союзом, незалежно від типу транспорту, яким ви плануєте скористатися. Дозвіл на в'їзд до країн Є С буде надіслано електронною поштою після його підтвердження.
Прикордонники повідомили, що цими днями зафіксовано один з найвищих показників пасажиропотоку з початку війни. Минулого тижня український кордон перетнули понад сімсот п'ятдесят тисяч осіб на виїзд і на в'їзд в Україну.
На українському кордоні зафіксовано один з найвищих показників пасажиропотоку за період широкомасштабного вторгнення. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Кордон перетнули понад сімсот п'ятдесят тисяч осіб, з яких близько чотирьохсот тисяч на в'їзд в Україну. Найбільше охочих перетнути кордон зафіксовано минулої суботи. Найбільший трафік фіксується у пунктах пропуску на кордоні з Польщею. Цього тижня пасажиропотік дещо скоротився, але все ще залишається високим. І майже половина осіб оформляють в'їзд до країни. Зважаючи, що наразі в багатьох країнах тривають різдвяно-новорічні канікули, кількість людей, які перетинають кордон, може залишатися високою, зазначають прикордонники. Подорожуючим рекомендують прокладати маршрути через пункти пропуску, які завантажені найменше, а наявність черг можна відстежувати на сторінці Держприкордонслужби у Телеграм, сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук, а також на ресурсах, де висвітлюється відповідна інформація на території суміжних країн.
Зарізав сусіда і викинув тіло у лиман. В Одесі затримали підозрюваного у вбивстві. Зловмисника знайшли завдяки Д Н К-експертизі.
Убивство сталося вночі у дворі багатоповерхівки на Балтській дорозі. Сусіди посварилися, і один перейшов від слів до дій, схопив ніж і завдав опонентові безліч ударів у груди та живіт. Той загинув на місці. Щоб приховати злочин, убивця вивіз тіло за місто в багажнику свого автомобіля і викинув у Хаджибейський лиман. Родичі вбитого повідомили в поліцію про його зникнення. Труп знайшли на березі лиману того ж дня.
Вдень занепокоєні родичі вбитого містянина повідомили у поліцію про його зникнення. Під час пошукових заходів правоохоронці того ж дня виявили небіжчика на березі лиману і в ході подальших оперативно-слідчих заходів встановили обставини загибелі чоловіка та особу, причетну до злочину, яку й затримали в процесуальному порядку.
У затриманого вилучили ймовірне знаряддя злочину, яке направили на експертизу. Причетність фігуранта до вбивства допомогло встановити дослідження Д Н К, проведене в мобільній лабораторії. Затриманий у скоєному зізнався та пояснив, що начебто потерпілий сам спровокував конфлікт, лаявся та звинувачував сусіда в образі сестри і навіть дістав ніж. Погіршило ситуацію і надмірне вживання алкоголю.
Я этот нож как бы перехватил и ударил этим ножом его в живот. После этого он упал, я нанес ему еще где-то пять, пять ударов в грудь. Вот. После чего он скончался. Я его подогнал машину и вывез на лиман, где его вытащил из багажника, положил и уехал.
Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Нацполіція попереджає про фейкові ес ем ес про надходження посилок. Українці, зокрема одесити, стали отримувати ес ем ес-повідомлення від кур'єрських або поштових сервісів про те, що потрібно передати відправлення отримувачу, але інформація про нього неповна, її треба оновити. Кіберполіція закликала дотримуватися певних порад.
Як повідомили в поліції, зловмисники розповсюджують фейкові ес ем ес-повідомлення про надходження посилок від імені відомого українського поштового сервісу. У повідомленнях шахраї просять онлайн оновити дані отримувача, тому що їх недостатньо для доставки. Сповіщення містять посилання на підконтрольні шахраям ресурси. Мета зловмисників – збір платіжних даних користувачів з метою привласнення їхніх заощаджень. Аферисти переконують жертву перейти за посиланням на підконтрольний їм ресурс та ввести дані своєї банківської картки, ім'я власника, номер, код та термін дії. У подальшому зловмисники купують різноманітні товари онлайн, використовуючи для розрахунку незаконно отримані дані громадян. Кіберполіція закликає громадян дотримуватися наступних порад, а саме не переходити за сумнівними гіперпосиланнями, отримувати дані про надходження посилки лише на офіційному сайті поштового сервісу або у застосунку, перевіряти сайт перед введенням конфіденційних даних, Ще рекомендують правоохоронці завести окремо інтернет-картку для онлайн-шопінгу, на яку переказувати лише ту суму, що необхідна для розрахунку, а також сплачувати гроші після отримання товару та не повідомляти стороннім особам коди підтвердження, які приходять у ес ем ес-повідомленнях або безпосередньо у застосунки. При розголошенні платіжної інформації шахраям негайно звертатися до банку для заблокування картки, радять у Департаменті кіберполіції Національної поліції України.
У Пересипському районі затримали наркоторговця. Чоловік замовляв психотропні речовини в інтернеті, вдома фасував, а потім робив схованки і закладки в різних районах міста.
Підозрілого чоловіка помітили в Одеському провулку, куди він прийшов, аби розкласти по схованках товар. У наркодилера знайшли пачку цигарок і три згортки, в яких містилася кристалічна речовина білого кольору. Вдома у фігуранта виявили ще кілька пакунків з амфетаміном, канабісом та іншими психотропними речовинами. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що фігурант спілкувався з невідомим постачальником через інтернет-мережу, отримував незаконний товар поштою, удома фасував його і розповсюджував через закладки. Їх чоловік фіксував на свій мобільний телефон і відсилав адресу та фото покупцям. Правопорушнику повідомили про підозру та помістили його під цілодобовий домашній арешт. Чоловікові загрожує до восьми років ув'язнення.
Йому замало було творити лише як художник, кераміст або викладач. Особистість цієї людини прагнула проявитись у різних напрямках, тож він залишив після себе багату культурну спадщину, в тому числі письменницьку. В Одеському літературному музеї відкрилася виставка, присвячена творчості Михайла Жука. Захід відвідали кореспонденти «Граду».
Художник, кераміст, викладач Одеського художнього училища, людина з дуже складною долею. Михайло Іванович Жук був також майстром психологічного портрету. Відтак протягом тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років створив низку портретів митців розстріляного відродження. Виставка, присвячена його роботам з дуже символічною назвою «Велетень скрути», відкрилася в Одеському літературному музеї.
Показує нам, презентує постать Михайла Жука дійсно такою, як вона є, і письменник, поет, прозаїк, і художник, і кераміст, і викладач. Тобто це постать, масштаби, творчі масштаби якої можна порівняти дійсно із постатями епохи Ренесансу.
Митець Михайло Жук з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року та до кінця життя проживав в Одесі, очолював факультет кераміки у художньому училищі. Тут же зазнав і арешту у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Сам майстер дуже любив писати портрети та квіти. Своїми думками у виставковій залі щодо робіт Михайла Жука поділилися як вже професійні, так і майбутні художники.
Тонкая, Очень, так скажем, тепло от этих работ, знаете, высокое мастерство. В каком-то уже возрастном пределе, когда начинаешь приближаться к вечности, да, и начинаешь уже невольно думать о том, что это твои коллеги, да, вот Жук, ну, как бы постарше тебя, но и когда-то мы тоже уйдем в эту нишу, когда мы все будем уже не здесь, а там. И хочется посмотреть на свое, что я делаю, насколько оно соответствует вот этим вот, ну, высоким, высоким возможностям этого мастера.
Серед відвідувачів виставки нинішні студенти, майбутні художники. Вони впевнені, що сучасна молодь має надихатися творчістю Михайла Жука, брати за зразок не лише майстерність, а й взагалі його біографію, те, як він ставився до життя, як себе поводив.
Оптимізм, тому що людина жила не в легкі часи, це чимось схоже з нашими, але подивіться на його роботи, яка там енергія, яке взагалі натхнення звідти лине.
Він зображав саме не момент екзальтації, а саме момент роздуму. Тобто це те, що резонує з моїм внутрішнім почуттям. І за допомогою ось цього передачі емоцій, ось це прям воно в душу заглядає. І передача кольору, не дивлячись на те, що самі картині по собі, вони відображають такий великий роздум, і я думаю, що відображають дуже сильно характер самого художника. Ось ці відкриті кольори, вони як надають життя ще більше.
На експозиції в літературному музеї, окрім картин Михайла Жука, представлені також літературні твори митця. Художник спілкувався та близько товаришував з відомими українськими письменниками.
До речі, на окремому стенді у виставковій залі представлена добірка книг з автографами Михайла Коцюбинського, Павла Тичини, Дмитра Тася, Миколи Зерова з підписами для Михайла Івановича Жука. Літературні роботи і самого майстра знайшли своє достойне місце серед експонатів виставки. Приємно, що зараз літературна спадщина Михайла Івановича все частіше привертає увагу сучасних дослідників.
У Національному університеті от буквально місяць тому відбувся захист роботи на ступень доктора філософії. Велику увагу приділено було казці. І, власне, ми тут уже бачимо Михайло Жук, і он Іван Липа, казки для дітей. Тобто, завдячуючи літературному музею, по суті, ми можемо сказати, що е, мрія Жука збулася, і він, власне, втілюється ще й як літератор.
Якщо говорити про літературні твори Михайла Жука, то вони вражають своїм різноманіттям. Митець був справжнім майстром слова.
Він був дуже різностороннім письменником, він починав як символіст. Власне, перші оповідання символістичні, такі У дусі часу він був чи одним з чи не одним з перших символістів українських письменників. А потім він вже впливом Коцюбинського стає таким більш реалістичним. Теж дуже цікаво, оповідання з провінції. І що ще цікаво, що Жук сам сільський, власне, хлопець, він народився у Каховці, у містечці невеликому. Він створює образи провінційних людей, провінційних інтелігентів, дуже влучно, дуже ущипливо.
Як літератор Михайло Жук робив переклади з іноземних мов, а ще писав вірші.
Він перекладає, перекладає з польської, з англійської, з німецької, шведської. Він пише вірші. Власне, Жук – автор першого вінка сонетів українською мовою, першого надрукованого, скажімо так.
Одеський літературний музей, де зберігається майже весь архів з роботами, рукописами Михайла Жука, готує до друку книгу, як, власне, і мріяв свого часу письменник.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.